Ведмежатко Топотун, частина тринадцята. Місячне море. Мама ведмедиця торкнулася холодного носика Топотуна. Збирайся, сину. Сьогодні ми йдемо до моря. Відвідаємо родичів у сосновому бору. Там засинаєш під шум хвиль, а не під спів цвіркунів. Шлях був довгим. Коли повітря стало солоним, а за пагорбом відкрилася безкрайня синя гладь, Топотун скрикнув. «Мамо, дивись! Це ж величезна річка!» «Ні, це не річка, сину, це море. Воно розмовляє з вітрами», – посміхнулась мама. Родичі зустріли їх на скелях. Дядько ведмідь, велетень із слідом від давньої битви на плечі, гуркнув. «Саме вчасно! Зараз море почне диво!» Тітка ведмедиця тим часом пригостила їх в'яленою рибкою. «Сідай, племіннику, найцікавіше. У повний місяць». Коли срібний диск піднявся над водою, вода пішла вперед, затопивши піщану косу, де ще вдень грілися морські черепахи, а скеля перетворилася на острів, оточений хвилями. «Це що так місяць тягне воду, а у нашій річці вона лише трохи піднімалась?» – скрикнув Топотун. Тітка показала на небо. Море, як велетенський мішок з водою. Місяць, немов магніт, тягне його. Твоя річка – лише тоненька ниточка з того мішка. Дядько, риючи кігтями вологий пісок, додав. Дивись на ці смуги на скелях. Високий приплив залишає їх, наче підпис. Я був тут. Тут мама лагідно поклала лапу на спину сина. Пам'ятаєш, як сова розповідала тобі про мову зірок? Ось її сестра – мова місяця. Місяць не говорить словами, а говорить силою. Чим більша вода, тим голосніше його чути. На ранок Топотун біг по свіжому пляжу, де море залишило скарби, блискучі раковини, камені з дірками від вітру. «Як у нашій річці!» – весело кричав він. Після місячної ночі теж була волога смужка. Тільки у тебе вона на цілий ведмежий крок ширша. Він накреслив лапою дві лінії – тонку для річки та широку для моря. Тітка кивнула. Без цього танцю не було б нашого лісу. Відливи дають їжу, припливи несуть ліки. Навіть сосни на скелях п'ють солоне подихання моря. Дивись, як їхня хвоя блищить у ранковій імлі. Це море годує їх своїми сльозами. Топотун подивився на дерева. Справді, їхні голки були вкриті дрібними крапельками, а повітря пахло свіжістю і злегка солодкуватою сіллю. Перед відходом Топотун притулив до вуха білу мушлю.
Всередині шепотіло море. Мамо, тепер я знаю. Наші річки, моря і навіть краплі роси дихають у такт місяцю. Справжня магія. Помічати, як місяць, далекий і могутній, веде тихий діалог з кожною краплею води на землі, і чути цю мову серцем.